Наталія та Аліна зі сльозами на очах згадують перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді їхня родина опинилась під окупацією російських загарбників.
Ми поїхали за хлібом, діти залишилися, були вдома самі дві доньки. Вони дзвонять, телефонують, кажуть, мам, стріляють, мам, сильно стріляють. Я говорю, там постійно стріляють, успокойтеся. Коли вже сказали, що автоматна черга пройшлась по воротам, я позвонила Ярославу, кажу, заїдь бігом до дітей, бо там щось серйозно, вони плачуть уже. Тут кадировці, хай Ярик присипе дівчат картошкою, бо його уб'ють, а над дівчатами будуть знущатися.
На початку березня родині вдалося виїхати на Західну Україну. Пізніше їм повідомили, що росіяни знищили будинок, в якому сім'я прожила всього два роки.
Ми бачили дрон, вдома у нас нема. Знаю, що три прильоти, ну там вже було видно. Згоріло все вщент, все, що було.
А в листопаді доля нанесла ще один удар. В боях за Бахмут загинув голова родини Ярослав. Мати та дві доньки залишились самі без будинку. Однак згодом сім'єю зацікавилися представники благодійного проєкту «Об'єднані заради допомоги».
Ця родина була перша, з ким ми познайомилися, але ми їздили, напевне, по тридцяти родинах і дивилися, обирали. І, ви знаєте, коли душа відгукнулася, це, це, це було ключовим.
В рамках благодійного проєкту для сім'ї вперше в Україні надрукують дім на три де принтері всього за місяць.
Це унікальна архітектура. А архітектори, вони ж творчі люди, і вони люблять придумувати різні складні форми. І якщо ми говоримо про три де принтер, він якраз дозволяє зробити ось ці унікальні складні форми. Для нього це з легкістю. Якщо ми говоримо про швидкість, це також до три де принтингу. Чому? Тому що, як я вже говорила, сто квадратних метрів стін підняти можна за п'ять-сім днів. В нашому випадку, в нашому проєкті передбачається ще приміщення подвійного призначення. Безпекова кімната. На початку у нас було п'ять ключових партнерів, це ті, з ким ми об'єдналися і почали робити взагалі. А в процесі їх стало більше тридцяти.
Я зараз точно впевнена в надійності цього будинку, в тому, що він буде до кінця збудований і все буде добре, і він витримає всі навантаження, ми все перевірили. Там три спальні зараз передбачено, там велика кухня і загальна кімната. Ми старалися зробити максимально комфортним цей будинок для сім'ї.
В майбутньому в рамках благодійного проєкту «Об'єднані заради допомоги» планують ще надрукувати декілька домів на три де принтері для родин, які втратили свої оселі через війну.